Ви бачите, видається, що Кремль ніяк не може всадити нас за стіл перемовин. І нічого іншого їм не видається, своїм ротом видає це Пєсков, а не тільки от таким чином якось намагатися з нами говорити, з нами домовитись. Тільки атакуючи, нібито, за їхніми думками, військові об'єкти, вони ж інфраструктурні, які нібито от допомагають військовим. Що відбувається в контексті розмов про переговори загалом сьогодні, от в дипломатії, які ви можете розставити маркери і акценти?
Ну, по-перше, щодо заяви Пескова. Ну, насправді, да, це підтвердження, але нема нічого дивного. Російська формула, я цитую, вона з'явилася ще в дві тисячі восьмому році після нападу Росії на Грузію. Примус до миру шляхом війни. От класична формула російської дипломатії в лапках, так як вони її розуміють. Зараз вони намагаються це використовувати проти України. І не тільки зараз. Я нагадаю, тому що ну, після двадцять четвертого лютого у нас час спресувався, і ми, знаєте, вже те, що було до двадцять четвертого лютого, для нас це вже минулий чи позаминулий час. Але коли був так званий Мінський мирний процес, Кремль періодично використовував ту саму методу. Коли починався черговий раунд перемовин або в нормандському форматі, або були зустрічі в Мінську, час від часу Кремль загострював військову ситуацію на Донбасі або починав шалені обстріли, робив якісь провокації саме під час або напередодні таких перемовин.
Так.
Це спосіб тиску. І не випадково от ці масовані обстріли, які відбулися, от рекордна ракетна атака, хоча, знаєте, от якось слово рекорд використовувати тут і не дуже хочеться, але це такі сумні, трагічні.
Ми ще не знаємо, що далі буде.
Да, ну да, і, на жаль, да, це може повторюватись, хоча ракет у Кремля все менше. Тим не менш, все це відбулося не випадково. Це ж був тиск не тільки на нас. Це був тиск якраз на саміт джі двадцять. Це відбулося якраз після, під час саміту, відразу після, через декілька годин після виступу президента Зеленського. Це була дійсна і відповідь на, на резонансну промову нашого президента. І це був тиск не тільки на Україну, на західні країни, на всіх учасників саміту джі двадцять. Оце стиль Кремля. Щодо перемовин, от на превеликий жаль, саме метушня, я б так це назвав, певна метушня навколо теми перемовин Пошук нібито компромісів, теж, от я кажу, в лапках компроміси. Не випадково президент Зеленський в своїй промові, він е, сформулював тезу, я думаю, що вона залишиться в історії, що не може бути компромісів е, з совістю.
Ну і він сказав, не буде жодного Мінську три. Знаєте?
То про Мінськ три це само собою, це вже, да, фраза це вже лунала, але от не може бути компромісів з совістю, суверенітетом країни і з територіальною цілісністю країни. Це було сказано не випадково. Тому що деякі західні політики все ще намагаються знайти от такі компроміси. Чутки про це з'являються з анонімних джерел, тому їх не можна оцінити, наскільки це правдоподібно. Але по контексту е, вірогідно, що такі якісь рухи відбуваються, але є принципова позиція України. І зверніть увагу, теж показово, як відреагував Лавров на промову нашого президента. Він сказав, а в Росії, от це важливо, в Росії завжди кажуть, Київ – це маріонетки Вашингтона, вони не самостійні. А тут роздратований Лавров каже, Київ не слухається своїх західних партнерів. А тому що у Києва є свої національні інтереси, і Київ не може поступатися, і президент Зеленський, керівництво країни не можуть поступатися національними інтересами країни. Так що в цьому сенсі, я думаю, оця ця ситуація дуже і дуже показова, і це урок не для нас, це урок для деяких наших західних партнерів. Не можна е, е, гратися в дипломатичні ігри е, з е, злочинцем, з тими, хто порушує всі канони не тільки міжнародного права, але й канони людяності. І остання теза в цьому контексті. От дуже е, символічно, що сьогодні з'явився вирок по виконавцям е, трагічного вбивства е, е, пасажирів рейсу ем ейч сімнадцять.
Угу. ем ейч сімнадцять.
Да. От е, дуже це показово, тому що це не тільки е, покарання за злочин минулого, але це і сигнал в майбутнє, що таке саме покарання має бути для всіх військових злочинців нинішньої путінської Росії.
А що за історія, пане Володимире, сьогодні? Буквально там вже і Пєсков відреагував, і е, нібито на слова нашого президента про те, що ми готові до перемовин, якщо вони будуть в публічній площині. Звичайно, виводити війська, домовляємось там про репарації. У нас є низка цих умов, які президент щораз їх озвучує. Але вже от в дискурсі інформаційному з'являється теза про публічність перемовин цих. На що в Кремлі сказали, що, знову ж таки, ротом Пєскова, про те, що ну, ми не розуміємо, що таке публічні переговори, переговори на то вони і є, щоб вони були закритими. Да? Очевидно, що вони бояться говорити привселюдно і, і, і привселюдно ну, вести якийсь діалог. Це означає, що, в принципі, за певних умов наших ми готові вести з цим режимом діалог.
Ну, справа в тому, що не йдеться про що саме з цим режимом в даному випадку. Є, я так розумію, за контекстом, за деякими публікаціями в західних ЗМІ можна зрозуміти.
Угу.
Наші західні партнери, деякі, в всякому разі, західні партнери, вони кажуть, що не треба бути такими категоричними в питанні перемоги. Не можна казати, ніколи не будемо вести переговори, навіть з Путіним. Давайте зберігати якесь віконце відкритим для переговорів, тому що рано чи пізно доведеться вести переговори. От такі побажання, скоріше за все, є. Українська сторона для того, щоб і продемонструвати повагу до наших партнерів, і для того, щоб дійсно зберігати варіанти перемовин на наших умовах, і для того, щоб знизити ризики війни, ми кажемо, да, ми готові до переговорів, але не може бути залаштункових переговорів. Кремль завжди веде переговори в стилі договорняка. От коли треба домовитись про щось на своїх умовах, щоб, знаєте, були доповнення, або от, як теж вже багато хто забув, можливо, але протоколи Ріббентропа-Молотова. От є угода про ненапад, а там Сталіна і Гітлера, але от є ще й протоколи Молотова-Ріббентропа, таємні протоколи. От таємність, готовність домовитись про щось таке, що є залаштункова, якісь є договорники. От е, президент Зеленський каже, не може бути таких перемовин і на таких умовах, а Росія хоче саме таких закритих залаштункових переговорів. Так що от тут ситуація теж показова.
А дивіться, пане Володимире, виходить же, виходить та, виходить ситуація, правда, дуже показова, бо коли пригадати ті зустрічі, які відбувались в форматі Мінську а, у Білорусі, які відбувалися в форматі нормандської зустрічі, нам також фактично а, потім демонстрували лише заключне комюніке а, уже опісля цієї зустрічі, і ми вже тоді могли і на етерах обговорювати, власне, що залишалося за кадром, чи могли десь переговоритись про щось за кадром. Оця історія про те, що переговори мають бути публічними, ну це такий досить серйозний виклик для Росії, яка завжди намагалася за лаштунками, за лаштунками натиснути на українську владу. І тоді казали, коли Мінськ приймали там і перший, і другий, що не було вибору, ну так тиснули тоді на тих, хто представляв нашу делегацію, що вони були вимушені підписати той Мінськ а, в тому форматі, який був запропонований, так? А публічність, вона ну нівелює абсолютно всі ці нюанси.
Саме так. Але ще важливий момент. Чому президент Зеленський наполягає на публічності? А тому, що це ще інструмент легітимації е, е, того, про що можна домовитись. Вибачте, що я використовую, можливо, такі складні терміни політологічні, юридичні, але про що йдеться? Не просто про букву того, про що можна домовитись. Я відразу скажу, я поки скептик, великий скептик щодо можливості якогось мирного договору після того, що зробила Росія. Але тим не менш, да, рано чи пізно якісь переговори можливі. Так от, що таке легітимація? Це е, визнання законності будь-якої угоди або будь-якого рішення. Не тільки тими, хто підписав це, але в контексті міжнародних відносин це визнання народом країни. І політичними елітами, і народом. В чому була, я б сказав, родова травма Мінську? Да, підписали, це була вимушена угода. До речі, теж, я нагадаю, підписували коли? Коли Росія фактично шантажувала нас під Дебальцево, шантажували наступом, шантажували продовженням агресії проти України, загрожували тим, що війна може перейти за межі Донбасу, там може бути наступ на Харків і так далі.
Так, коли котел.
Це тоді вплинуло і на нашого президента, плюс тиск Ангели Меркель, оце спрацювало. Але не сприйняв, не сприйняла значна, значна частина українського народу оце, цю угоду, цю домовленість. І оце була проблема Мінську. Постійні були претензії, заперечення щодо Мінських угод, хоча тоді вони дійсно були, можливо, вимушеним компромісом. Як потім виявилось, на превеликий жаль, це нас не врятувало від нової війни. І от це урок, урок на майбутнє. І тому президент Зеленський, як, якраз виходячи з сумних уроків Мінського мирного процесу, каже, ні, не може бути такого. Народ має знати, про що ми домовляємося, і це має бути і рішення не тільки президента України, але має бути підтримка нашого народу. До речі, саме тому він ще навесні казав, що має бути, якщо буде якась мирна угода, має бути і народне підтвердження. Тут інша річ, як це зробити, це такий теж специфічний момент. Але от підтримка суспільством – це теж важливий момент.
Пане Володимире, коли вже говорити про результати джі двадцять і загалом ми вже два слова сказали про виступ українського президента, якому дозволили виступати двадцять хвилин, а не три, як всім іншим, за що Лавров був там страшенно ображений, що так, бачите, дозволили сьогодні українській владі. Утім, та запропонована формула миру президентом України, ті десять кроків, про які говорив президент, наскільки влучно вони виписані, наскільки ми змогли попасти точково В кожного представника, в кожну делегацію, яка була на Балі?
Я думаю, що це враховувалося, тому що окремі пункти для когось важливе питання екологічної безпеки, для когось важлива повага для міжна... до міжнародного права і так далі. Це враховувалося, але головне, що це системна позиція. Системна позиція. Е, да, тут, думаю, теж була певна символіка, от десять кроків, десять пунктів, але тим не менш, системна позиція, всеохоплююча позиція, коли йдеться не просто про питання території, по яких, на мій погляд, зараз ну, компроміс між Україною і Росією просто неможливий, саме в територіальному питанні. І президент про це сказав, територіальна цілісність, повага до міжнародного права, справедливість. Історична справедливість, до речі, полягає в тому, щоб е, агресор був покараний. Не тільки е, військові злочинці, от урок теж ем ейч сімнадцять, але агресор в цілому, країна-агресор. Тому і питання фінансового відшкодування наших, витра... наших втрат під час цієї війни і так далі.
Репарації, так, хай платять по всіх рахунках.
Да, так що от це системність, на мій погляд, важлива системність. Ми з цією позицією можемо виходити і юридично, і політично на будь-яких перемовинах, і в рішенні тих чи інших проблемних питань, пов'язаних з цією війною.
Ну, а от, власне, вже по результатам саміту, чи можемо ми сказати, що для нас він заверш... завершився якимись певними успіхами, враховуючи і те, знову ж таки, комюніке, яке було презентовано, ті заяви, які лунали. Ну, а вони лунали про всебічну підтримку, до речі, України, і всі називали речі своїми іменами. Всі казали, що в Україні війна, а це легітимізація також, та те, про що ви казали вище.
Безумовно, я думаю, що саміт джі двадцять певною мірою навіть перевищив наші очікування. Ну, правда, великих очікувань не було, ну, тому що дуже строкате зібрання, дуже різні країни, деякі, як, наприклад, Китай, в контрах, протиріччях з Сполученими Штатами. Деякі країни, виходячи з егоїстичних інтересів, співпрацювали з Росією, економічно співпрацювали, торгували, але були великі, ну, скажімо так, скептичні оцінки, що вдасться вийти на якусь спільну угоду. Вийшли. Більше того, знайшли компромісну формулу, але формулу прямого засудження російського вторгнення в Україну, засудження дій Росії, вимога вивести війська з України, попередження, заклик не використовувати ядерну зброю. В цьому сенсі, я думаю, що рішення саміту відповідають українським інтересам. Крім того, судячи з усього, саме на полях саміту достигли узгодж... досягли узгодження, а вже в Стамбулі підписали продовження угоди про можливість експорту зерна, зернова угода продовжена. І скажу більше, взагалі, от останній тиждень він був, вже, був таким своєрідним дипломатичним наступом України. Не тільки е, саміт джі двадцять, не тільки зернова угода, резолюція Генеральної асамблеї ООН, от якраз про відшкодування збитків України від цієї війни, що Росія має е, це зробити. Е, Визнання Росії країною е, спонсором тероризму е, Нижньої палати парламенту Чехії і так далі. Рамштайн сім. От все це дипломатичний наступ України, не тільки військовий і звільнення Херсону, але й дипломатичний наступ. Так що ми в цьому сенсі продовжуємо наступальну тенденцію, яка, яку започаткували наші військові.
Операцію. Я би навіть назвала це дипломатичною наступальною операцією, знаєте, дуже влучно.
А, абсолютно правильно, да.
Так. Пане Володимире, то тут я хочу вас запитати, знаєте, запропонував президенту цю формулу, але ми маємо розуміти, що це, ну, тільки такі теоретичні напрацювання. Можливо, це десь ляже в якусь дорожню карту, в якийсь план ем, практичний, так, щоб на практиці це все застосувати. Ну, це буде залежати від тих країн, які готові будуть долучитися і, можливо, гарантувати нам безпеку.
Насправді, я думаю, що в першу чергу реалізація будь-якого мирного плану, зокрема і от десяти, десяти принципів, але це принципи, це ж не конкретні пункти плану, це принцип, принципи, які мають бути такими засадами конкретних домовленостей.
Угу.
Так от, головне – це звільнення наших територій. Я думаю, що доля майбутніх перемовин буде вирішуватись на фронтах.
Однозначно.
Саме звільнення окупованих територій України врешті-решт обумовить будь-яку майбутню угоду, якою б вона не була. Але спочатку звільнення, а потім це вже оформлення в конкретній договорній формі.
Постежимо. Дякуємо дуже вам, пане Володимире, за те, що доєдналися, за коментарі ваші. Володимир Фесенко, політолог, був в етері Апостроф ТВ.